У скарбниці українців чимало легенд, притч, оповідок, приказок, казок про вишиту сорочку. Суть їх усіх зводиться до одного: сорочка з певними вишитими на ній символами була своєрідним оберегом людини. Сорочка була складовою частиною народного вбрання, як жіночого, так і чоловічого. За кроєм, вишивкою вона гармонійно поєднувалася із загальним строєм народного одягу. У слов'ян з давніх часів заведено було носити одяг світлого кольору, що означало чистоту. Незалежно від того, яке це було вбрання, святкове або для щоденного використання, вишивали особливий орнамент. Наприклад, на повсякденному жіночому одязі завжди була особлива оберегова родова символіка. Також з вишивки можна було дізнатися, чи заміжня дівчина. Святкове вбрання заміжньої жінки мало ще більше символів, знаків жіночної та земної родючості, оберегової вишивки, орнаментів, з яких можна було дізнатися приналежність до роду чоловіка. Чоловічий одяг також був святковим, той, який носили щодень, була сорочка для ритуалів та військова сорочка. Кожна сорочка відрізнялася одна від одної відповідною символікою та довжиною. Чоловіки сорочки підперезували, використовуючи пояси різної довжини, ширини та кольору. Цей елемент одягу також містив відповідний символізм. Діти до дванадцяти років носили перешиті сорочки своїх батьків, хлопчик – батькової, дівчинка – маминої. Це було пов'язано з тим, що сорочки батьків мали силу оберега для їхніх дітей. Кольори, безумовно, теж мали своє значення. В ті давні часи з'явилася вишивка білим по білому, орнамент якої теж мав свій символізм, але такі сорочки, рушники не так кидалися в очі, а остерігатися було чому. Якщо детально вивчати кожен знак, який вишивали на одязі наші пращури, можна дізнатися цілу історію про рід, обряди, звичаї, вірування наших предків. Багато вже втрачено, багато предметів старовини розкидано по світу. Але ніколи не пізно почати цікавитися походженням свого роду, адже це опора, сила, таланти. Колись у слов'ян були родові книги, які з відомих причин було знищено, аби забули про своє коріння. Та ніколи не пізно почати згадувати.